Пробивати чи розіграти штрафний франківців. І Валентин Цвілих відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі за суперкубок прямим ударом зі штрафного. один нуль. Поміж ніг Владиславу Лисенку. один нуль. Валентин Цвілих. І Максим Павленко. Кордоба. Біражаде. Сержао. Протискає і забиває м'яч! Сержао два один. Це гол у роздягальню. Чекав довго свого шансу кращий бомбардир. Як би там не було, м'яч в формі вибрали енергетики. І рахунок зрівняно Ільдар Макаєв після того, як прошив цим пасом Сергій Чепорнюк. Захист франківців забиває другий м'яч. двадцять шоста хвилина. Ільдар Макаєв. Вийшли з-під пресингу енергетики. І Рогачов. Зараз віддає передачу на ногу Чепорнюку і рахунок стає два три. Сергій Чепорнюк засмучує своїх колишніх одноклубників. Забиває гол у ворота Кирила Цепуна. Захопилися так відчайдушно. Одна хвилина сорок п'ять секунд. Ми бачили, щойно на табло залишається. І забиває м'яч у власні ворота Максим Павленко. три три. Проти володаря національного кубку. Перша і друга команда за підсумком регулярного чемпіонату. Фіналісти національного кубку. Шотурма. Сержао. Бірожеде. Бірожеде забиває четвертий м'яч за п'ятдесят п'ять секунд до фінальної сирени. Шаленіють франківці. За сценарієм виходить нас матч. Цепун. І чотири секунди. три, два, один. Лунає сирена. Ураган володар Суперкубка України дві тисячі одинадцятого року. З чим вітаємо усіх болівальників франківців.